Життя може бути жорстоким. Даю тобі фору 10 секунд. Життя може бути несправедливим. Чого тобі треба? Костюм супергероя. Яка в нього суперсила? Дізнаєшся. Він прекрасний. Він колеться. Що це на тобі? Це костюм проноса? Зроби так, щоб я зник. Зроби мене невидимим. Але іноді життя може бути сповнене магії.
Sei un supereroe, sei il ragazzo invisibile e adesso devi aiutare la gente in pericolo.
Ти супергерой, ти хлопець-невидимець, і тепер ти маєш допомагати тим, хто опинився в небезпеці. Хто ти?
Chi sei? Un fantasma?
Привид? Хіба це не дивно, що він втік напередодні? Твоя мама передала тобі свій дар і заради тебе віддала життя.
Tua madre ti ha passato il suo dono e si è sacrificata per salvarti.
Вони знають про нас усе.
Sanno delle cose su di noi.
Вони розшукують дітей з певними здібностями.
Cercano ragazzi qualche talento particolare.
Ти вже почав відкривати свій внутрішній потенціал? Від продюсерів фільму «Велична краса».
La divisione.
Дивізіон знає, що ти тут. Хто ви? Ти насправді існуєш?
Ma tu esisti veramente?
Стело. Від режисера володаря премії «Оскар» Габріеля Сальватореса. Усе життя я чекав цієї миті.
È tanto che ti cerchiamo.
Хлопець-невидимець. Найкраще сімейне кіно українською.